Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо, як треба доглядати за своїм тілом. А ви знаєте, що таке гігієна? Це наука про чистоту, про збереження і зміцнення свого здоров'я. А як же зберегти своє здоров'я? А що ж треба робити, щоб бути здоровим і не захворіти? Давайте пригадаємо. Якщо з песиком погрався чи поснідати зібрався, пам'ятай просту науку, неодмінно вимий руки. Душ малюк щодня приймає, це завжди доречно. Після нього одягаємо тільки чисті речі. Щоб здорові мати зуби, треба чистити їх любий. Після їжі знай це чітко. Є для цього паста і щітка. Нігти треба підстригати, за волоссям доглядати. Пам'ятай, моя дитина. А зараз пропоную пограти в гру, для чого потрібний цей предмет. Для чого потрібно мило, мочалка, щітка для тіла? Подумайте. Так, вірно, молодці, мило, мочалка потрібні, щоб мити своє тіло та руки. А для чого потрібний рушник? Так, рушник нам потрібен, щоб витирати своє тіло та руки. Пам'ятайте, що на руках дуже багато мікробів, бо ми торкаємось різних предметів. Для чого нам потрібна зубна паста та щітка? Вірно, щоб доглядати за зубками, треба чистити вранці і ввечері. І останній предмет. Для чого потрібен гребенець кожен день? Вірно, для того, щоб розчісувати волосся і дівчаткам, і хлопчикам. Діти, дотримуйтесь цих правил особистої гігієни, і тоді шкідливі мікроби не заразять вас ніякою хворобою, і ви будете сильними та здоровими.